Судячи з відео, за твоєю спиною людей стає дедалі більше. І чи відомо, коли їх пустять на територію Межигір'я?
Поки що невідомо, коли пустять туди людей. Самооборонівці говорили, що година-дві, можливо, кількох пустять, але вони все одно продовжують переживати, щоби не створилося хаосу, щоби люди, ну, просто не зламали будинок, не зламали те, що знаходиться на його території. Власне, з тими, з ким ми спілкувалися, людей, які, люди, які тут збираються, їх вже кілька сотень. І я маю зазначити, що дорогу заполонили вже автівки, вони приїжджають буквально щохвилини, натовп збільшується. Тож частина, це буквально кілька осіб, вони дещо радикально налаштовані, вони навіть, ну, ми так чули, вони матюкаються, да, у сторону резиденції. Але а, більшість людей, вони все ж таки приводили сюди дітей, вони з'їхалися з окраїн, тут не тільки люди з Майдану, а безпосередньо і сусіди а, від резиденції президента. Тож а, вони приїхали сюди з дітьми пофотографуватись, просто постояти, поцікавитися, що там відбувається. Хочуть потрапити всередину, щоб зафіксувати те, що, те, що там відбувається, те, що, власне, люди ще ніколи не бачили зсередини, ніколи не бачили а, відео, ну хоча б п'ятихвилинним відео. Тож а зараз ми продовжуємо стежити за ситуацією. А, е, і хотіла би, ми вже маємо змогу послухати, власне, що нам на початку говорили самооборонівці, коли вівся діалог а, із а, управлінням державної охорони та самооборонівці, вони, власне, між собою для початку а, домовлялися, це те, про що ми вже говорили, вони домовлялися, яким чином можна передати у власність народу і власність самооборони а, Межигір'я.
Конка, там хтось є зараз?
От а, маємо пряму мову послухати і охорону, і самооборонівців, що вони кажуть про вільний вхід до Межигір'я.
Президента зараз тут нема. От фактично ми залишились тут вдвох. Тому і,
Президента немає, він з речами поїхав чи як?
ну, я не знаю. <laughs> Це не моя справа, це не у мене питати потрібно. Зараз по всіх об'єктах, які підпорядковані управлінню державної охорони, йде спільна робота по допуску людей на об'єкти, тому що об'єкти потрібно, щоб вони працювали. Так зроблено в Кабінеті міністрів, в Верховній Раді, ці об'єкти, які забезпечуються управлінням державної охорони. Зараз ми домовимося з керівниками, як тут буде який встановлений режим.
І ми зараз готуємося разом з ними організувати тут охорону, щоб не було ніякого мародерства.
А що говорить про те, що він втік? Тобто він речі якісь забрав?
Я ж вам е, зразу розказав, що він втік. Якщо зняли охорону, то його тут уже нема і не буде. Я вважаю це повною зрадою президента, зрадою людей, зрадою народу. Президент всі чотири роки таки дбав про свою сім'ю. Якщо він казав, я завжди з людьми, але не з народом, то це вже вся відповідь вам на всі ваші питання.
Ну і, власне, ми почули те, що говорить самооборона. Вони також зацікавлені в тому, щоб побачити, що ж знаходиться у приватному маєтку президента, чи е, залишились там якісь речі, чи взагалі там е, є якісь ознаки людського перебування. Ну, але вони не пускають не тільки людей, вони самі поки що не заходять. Вони чекають народних депутатів, вони чекають координаторів Майдану, щоб разом це е, скоординовано писати повністю на відео е, все, що а, там вони знайдуть у приватному маєтку. А, сподіваюся, що ми пройдемо і з ними, і вже побачимо, що там відбувається. А поки що будемо слідкувати за ситуацією а, і спілкуватися з людьми. Студія.
Дякую, Євгенія.